За офіційними даними, в Нікополі зареєстровано 4 національні товариства – єврейське, грецьке, польське та литовське. За даними ж всеукраїнського перепису населення за 2001 рік, Нікополь – багатонаціональне місто, що налічує більше десятка різних національностей.
Населення в місті Нікополі складало 138 тисяч 218 осіб. Це офіційні дані. З них 98 тисяч 502 особи складали українці, 35 тисяч 409 осіб – росіяни. Далі за чисельністю посідали білоруси 966 осіб, євреї 327 осіб, німці 256, вірмени 222, поляки 183, ну і далі болгари, татари, молдавани, азербайджанці, грузини, узбеки, греки та інші національності.
На засіданні громадської ради обговорили, як поєднати всі активні національні товариства. Тут були присутні гості з Дніпропетровська, зокрема керівник обласного об'єднання «Єдність» Олексій Ласько, який розказав про дане товариство та його головну мету – створення гармонії серед людей різної національності, що проживають на одній території. Олексій Ласько закликав всіх об'єднуватись.
Главное на сегодняшний день у нас приоритеты – это выстроить систему контактов с профильными службами и управлениями и объединить национально-культурные общества в городах и районах Днепропетровской области. Если мы будем объединяться, то вместе мы можем многое сделать как для нас с вами на территории Украины, так и для наших детей.
Резолюцією засідання громадської ради стало рішення запропонувати керівникам міських національних культурних товариств створити місцеву філію Дніпропетровського національно-культурного об'єднання «Єдність» та налагодити тісну взаємодію міських та обласних товариств.